Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 20 серпня, третій спас, або як його ще називали у народі, горіховий, хлібний або ж полотняний. До цього дня вже достигали горіхи, а господині пекли хліб із нового врожаю. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
29 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вдень місцями короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла, а вдень 27-32 тепла.
29 серпня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, а вдень 28-31 тепла.
1561 року у Пересопницькому монастирі Різдва Пресвятої Богородиці завершилась робота над створенням національного символу та присяжної книги українців Пересопницьким Євангелієм. Я ж бажаю усім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.